Книга Іова, розділ двадцятий. Заговорив Цофар з Наамату і мовив: Думки мої спонукають мене відповідати, та й неспокій той, що в мені. Я вислухав докір, для мене образливий, але мій розум шепоче, що маю відповісти. Чи ти не знаєш, що від віків, з того часу, коли постала на землі людина, веселощі безбожного короткі, і радість нечестивого миттєва? Навіть якби під небеса піднявся він зростом, і голова його сягала аж до хмари, мов привид, пропаде навіки. Хто його бачив? Питатиметься. Де він? Він зникне, наче сон. Його не знайдуть більше. Немов нічна мара, він щезне. Око, що бачило його, не бачитиме його ніколи, і не вглядить його вже більш його оселя. Діти його відшкодують убогих, руки його повернуть назад його багатство. Кості його повні юнацького запалу, але він разом з ним ляже в порох. А коли зло було йому солодке в роті, і він ховав його у себе під язиком, беріг його, не покидав його, тримав його під піднебінням, то їжа ця в його нутрі зіпсується, отрутою гадючою візьметься в його нутрощах. Він виблює добро, що був проглинув, Бог вирве його з живота у нього. Отруту ссав гадючу, його уб'є язик зміюки. Він не вздріє вже річок олії, ані потоків меду й молока. Трудом набуте поверне, проковтнути не зможе, плодом свого прибутку не буде радіти. Бо він гнобив і покидав убогих, пограбував дім замість його будувати. Бо черево його не відало наситу, від його скупощів не можна було врятуватись, від його ненажерства ніхто не міг спастися, тим-то і не буде тривким його щастя. У повноті достатків йому стане тісно, всяке нещастя впаде на нього.
Саме коли він наповнятиме живіт свій, Бог зішле на нього жар свого гніву, пустить дощем на його тіло стріли. Якщо ухилиться від зброї із заліза, то його прошиє лук мосяжний. Стріла пройде йому на виліт через спину, крізь жовч його пройде спис блискучий. Великий жах упаде на нього. Тьма тьменна таємно для нього уготована. Вогонь, що ніхто не роздмухував, пожере його. Він знищить і те, що лишиться в його наметі. Небо відкриє його несправедливість, і земля встане проти нього. Його домівку змиє повінь, що розільється в день Божого гніву. Ось яка доля грішника від Бога, спадщина, що випаде йому від Бога.